Вітаю, мої любі, це телемагазин «PROVENCE». І у мене в студії уже, ви, мабуть, подумали, що це така біла спідниця нареченої, дуже гарна, але це у нас парник «Першоцвіт». І зараз хочу для наших нових телеглядачів зазначити, що з нами працювати дуже легко, просто, трішечки про правила співпраці з нами. Зазвичай у нас на плашці за декілька секунд буде з'являтися уже безкоштовний номер, за яким ви можете замовити, зателефонувавши з мобільного телефону. Ну і, звісно, потім ви приходите на поштове відділення, розглядаєте той чи інший товар, тільки потім ви приймаєте рішення і сплачуєте за товар, але не за доставочку. Чому? Тому що за доставочку сплачуємо саме ми, телемагазин «PROVENCE». Ну і, звісно, вартість, яку ми зараз будемо встановлювати, будете формувати саме ви. Так, у нас є першопочаткова вартість, запропонована нашим телемагазином, але чим більше дзвоників зараз буде заходити на лінію, тим ймовірніше, що вартість буде ставати ще більш доступнішою і падати трішечки все ж таки в ціні. Тому зараз найважливіше взяти до рук свій мобільний телефон і швиденько телефонувати. Навіть якщо ви зараз не збиралися нічого замовляти, будьте солідарними з тими, хто хоче сьогодні найнижчу вартість на такий класний, не знаю, як для садівників, так, must have. Це зараз просто така річ, без якої я не знаю, вже кожен, хто має свій город, дачу, так, коли щось хоче трішечки, якісь огірочки, помідорки, якусь зеленюшечку, і щось хоче таке виростити, так, і мати ці плоди, то зараз більшість піклується і допомагає собі ось таким парником, парник «Першоцвіт». Ну що, він у нас складається ось такі дуги. Так, у нас вже пішли дзвоники і вже є перше падіння вартості. <coughs> 900 гривень і 8 пропозицій всього-навсього у нас залишається. Тому поспішіть. Так, у нас, значить, тут ідуть такі дуги, які, коли ви розтягуєте, тут ще я потім покажу вам, є колишки спеціальні, ви вставляєте спеціальні колишки, зараз я вам продемонструю, ось мені помічник трішечки допоможе. Ось так парник розтягується, потім ви ж, коли колишки ці будете вже вставляти ось тут по дугах, вставляються колишки, і ось так ви в землю їх встромляєте, так, і ось так його з двох боків плотнесенько в землю встромили, і все, мої красуні. Парник готовий, єдине, що ще ось тут, а потім ви його зафіксовуєте, збираєте, кладете камінь, щось таке важке. І якщо ви хочете, до прикладу, провітрити свій парник, теж дуже просто. Зверніть увагу, тут є такі кліпси, от зараз я візьму, одразу вам, можливо, продемонструю, щоб ви розуміли. Є ось така кліпса, ви її ось так ставите і собі парник ось підняли всі з усіх боків, і ось так він може провітрюватися. Ну, можливо, ви там хочете провітрити, так, трішечки сонечко вийшло, гарна погода, ось провітрити його трішечки. Ось такою кліпсою ви зафіксували, вуаля, і все дуже легко і просто. Так, і ще одразу продемонструю, тут є такі колишки. Так, а ну видно там зараз буде. Ось такі колишки, дуже легко і просто, вони вставляються, боюсь, що моя конструкція може впасти. Не знаю, чи буде видно. Ось тут дуже легко ви їх вставляєте, ось, і потім вставляєте в землю. І все. Єдине, що в мене немає землі, зараз вам зафіксувати, продемонструвати. Але насправді все так легко, так просто. Може і навіть одна людина впоратися, так? Зараз мені, щоб було швидше, так, мені допоміг мій асистент, трішечки тримає, тому що немає куди встромити. А так ви спочатку берете що? Ці колишки повставляли, повставляли. Так, ну що, збираємо назад цю конструкцію, чи іще, може, загально її покажемо трішечки? І у нас знову падіння вартості. У нас падіння вартості знову. І у нас, так, я вже, мабуть, відпущу зараз свого асистента, мої любі, і покажу вам іще колишки, так, як це все легко вставляти. У нас додаткове падіння вартості 799 гривень. Ну, за ось такий парник 3 метри. Мої любі, 3 метри парник. Якщо ви хочете собі зробити 6 метрів, купуєте 2. А якщо ви купуєте 2, у нас йде додаткова знижечка в 100 гривень. І тоді вартість буде 749 гривень. Тому ви суттєво економите. Ну, <coughs> і, звісно, за доставочку сплачуємо саме ми. Тобто мінімум гривень 250 ви економите легесенько. Ось тут хочу продемонструвати вам. Вам будуть коліщатка такі йти. Їх тут достатньо на кожну дугу. З одного і з іншого боку ви вставляєте ось такі коліщатка. Тут є ще кліпси, як я показувала вже вам, щоб потім зафіксувати, так, і, наприклад, для провітрювання, або ви хочете щось там підняти, доробити. Ось такі кліпси. Зараз кладу їх назад.
І зараз запитання, щільність тканини, мої любі. Щільність тканини агроволокна йде 42 грами на метр квадратний. Ось ця щільність тканинки. Тому вам буде, звісно, не на один сезон, не хвилюйтеся. Ну і тепер до найтакого приємнішого. Точно, да, нам дозволили подаруночок. Слухай. Ось там, так, ось там за квітами біжу, біжу, біжу. <laughs> Хоч би не впасти, так біжу. Слухайте, ну це взагалі дуже класний подарунок. А ну зараз я поставлю свій. У нас в подарунок ідуть ось такі рукавиці. Слухай, мені вже рукавиці подобаються. Мені такі треба. <laughs> І зараз я вдягну, мабуть, на руку, ще вам продемонструю. Дивіться, які рукавички йдуть в подарунок. Слухайте, мені такі вже треба. На праву руку одягайте, гляньте, це ж як крот. Я кажу, колись картоплю. Я коли вибирала, завжди брала собі <laughs> такий крот невеличкий і ним гарбала. А тепер можна, дивіться, руками все собі. Тут, бачите, на кінцях такі пластикові, як кіхтики, так? Будете як кицька, як коршун. Тут навіть не кицька, тут цілий коршун. Подивіться, які йдуть. Іван Петрович з Полтави замовив аж 4 парника. Я його розумію. Ось так можна їх або поставити два поруч, так, два, і або взагалі всі 4 з'єднати. Ось такі рукавички вам ідуть в подарунок. Дивіться, як класно. Слухай, скільки такі рукавички коштують? То, що ми там зекономили 200 майже 50 гривень, то тут іще ось, якщо враховувати зараз ось такі рукавички придбати, мені теж здається, такі рукавички будуть не менше, ніж 100 гривень коштувати, це точно. Класні. До речі, ось вони такі прорезинені ідуть, вони не будуть промокати. Ну і дівчата, всі, у кого манікюрчик, та навіть чоловіки зараз, буває потім від землі, то потріскалися якісь тріщини на руках, то земля позаходила під нігті. Ну така собі історія, так, не дуже приємна. А тут, дивіться, в рукавичках собі все попорпались, поробили, потім їх зняли. Вони ще й тут на резинці йдуть зверху, дуже зручно, мені подобаються. Клас. Тому сьогодні для тих, хто купує ось такий парник «Першоцвіт», в подарунок отримує ось такі рукавички. Клас! Дуже хочу. Так, а що в нас тут є? Зараз я подивлюся. Що це в нас тут є? Ну, так, редисочка у нас тут є. Слухай, а може ще подаруємо ось такі семена нашим телеглядачам?
Редисочка та з парничка, солодесенька буде. Ну що, подаруємо ще ось такі семена? Так? Супер! А давай ще якісь, може, подаруємо, бо я тут вибрала, мені ще подобається, тут є ось огірочки або зелень. Слухай, може ще ось така зелень іде, дивися. Тобто, давай так, не просто рукавички, бо все ж таки, каже мені пані режисер, каже, там все ж таки сказали або рукавички, або кілька пакетиків ось таких семіна. І я кажу, а давай, можливо, ми вже гуляти так гуляти, і рукавички подаруємо, і ось такий комплект, два таких пакетика семіна якраз. Так, те, що треба. Домовилися? Так, єдине, що у нас можуть семена бути рандомно, тобто комусь, можливо, попадеться редисочка, комусь огірочки, так? Тому ось буде по два пакетика сім'ян, два пакетика буде сім'ян, і ось в подарунок ось такі рукавички. Вау, слухай, так це тут взагалі парник нам виходить взагалі на шару майже. Дивися, скільки у нас подарунків, Лєра. Клас! Це просто чудова пропозиція, неймовірна. Я думаю, зараз більшість, хто вагався, оті дві пропозиції улетять за лічені секунди. Ну, нам час рухатися далі. Ви дозамовляйте ці дві пропозиції і не пошкодуєте. Тому що парник дійсно такий добротний, дуги теж такі добротні. Так, мене вже підганяють, треба рухатися далі. Ну що ж, ви дозамовляйте, а ми рухаємося далі.